Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ» Сергій Марченко. Вітання, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю наших слухачів.
Пане Сергію, ну вже декілька днів тривають дискусії в українському суспільстві, зокрема в соцмережах стосовно наслідків і причин чернігівської трагедії, коли рашисти вдарили балістичною ракетою по місцевому драмтеатру, де в той час там проходила виставка дронів. Дуже багато шукають винуватих українців серед українців, так би мовити, хоча всі, мабуть, розуміють, що першим ділом в цьому винувата русня, але на вашу думку, то які висновки треба зробити і що враховувати на майбутнє українцям, щоб таких трагедій не повторювалося?
По-перше, треба чітко розуміти, що в тях, які в Україні сталися останнім часом, винна саме держава-окупант Росія. Тобто саме росіяни запускають ракети, саме росіяни обирають цілі, саме вони натискають кнопку «Пуск», і саме через їхні дії гинуть українці. Це база, це те, від чого треба відштовхуватися. Тому я великий неприхильник того, щоб шукати серед своїх ворогів. Організатори івенту в Чернігові точно не вороги. З іншого боку, є багато законних питань до того, чому таку виставку зробили саме в Чернігові. Якщо враховувати, що від Чернігова до лінії зіткнення всього 80 кілометрів. Це дуже мала відстань, і, в принципі, очевидці говорять, що від сигналу повітряної тривоги до вибуху пройшло близько 2 хвилин. Тобто багато людей, які могли б вижити, просто не мали часу дійти до бомбосховища. Друге серйозне питання – це локація. Очевидно, будь-які заходи, які спрямовані на підвищення обороноздатності України, будуть цілями держави-окупанта. Очевидно, держава-окупант полює в першу чергу за тими українцями, які чинять спротив. І оця виставка дронів – це саме те, що їм дуже сильно болить. Для них було дуже болючим ударам, коли українські дрони підривали російський великий десантний корабель в Новоросійську в захищеній, як вони думали, бухті базування Чорноморського флоту Росії. А їм дуже некомфортно, коли українські дрони долітають до Москви, долітають вглиб території окупанта. І, звичайно, ті люди, які займаються дронами, це ціль номер один, одна з пріоритетних цілей для ударів. Тому, повертаючись до другого, що мені не зрозуміло, це те, чому такі івенти робити в центрі міста. А постраждали цивільні люди. Багато тих людей йшли з церкви, і, безумовно, більшість із них були, очевидно, не в курсі того, що в драматичному театрі, який знаходився поруч, якийсь івент пов'язаний з оборонкою. Можливо, якби вони були про це краще попереджені. Ну, а загалом, якби, ну, при чому тут попередження, насправді було б розумно такі івенти робити все-таки не в центрах міст, там, де немає людей. Було б розумно такі івенти робити в захищених якихось локаціях, які взагалі знаходяться під землею. І мені дуже хотілося б, щоб організатори це все врахували. Бо зараз вийшла така ситуація, і оцей весь хейт навколо організаторів, він же ж саме через те, що насправді є підстави для цього хейту, є підстави для критики, і багато людей критикують, можливо, не дуже виважено, і це все стає не дуже конструктивно, тому дуже круто було б, якби всі організатори таких івентів зробили висновки з цієї трагедії, бо насправді загинули люди, і це жахливо. Дуже хочеться, щоб такого більше не було. Тим більше, що організатори дотичні до армії, вони розуміють, з ким мають справу, і, очевидно, так.
Пане Сергію, а ось те, що дійсно якраз ця ракета прилетіла в той час, коли завершується богослужіння, і якраз близько 150 людей, навіть до 200 людей стали постраждалими внаслідок цього вибуху. Рашисти спеціально вибрали цей час, на вашу думку? Це ж якраз свято Спаса було.
Насправді я не думаю. Я, звичайно, розумію, з ким ми маємо справу, з якими нелюдами і покидьками. Вони зробили дуже багато зла, але все-таки я переконаний, що ціль номер один – це були саме люди, дотичні до виробництва дронів. Саме в них цілились в першу чергу, і я думаю, що все було цій меті підпорядковано.
А те, що, на жаль, одночасно проходила служба, це знову ж таки питання до органів, які давали. Якщо давали дозвіл, бо Чернігівська військово-цивільна адміністрація випустила стейтмент, що вони не давали дозволу на проведення цього івенту, хоча організатори говорять, що дозвіл був, тому зараз починається якась така, знаєте, чиновницький трошки пінг-понг, що було, що не було.
Угу.
Бажано б зараз на цьому не концентруватися, бажано просто розуміти, що такого бути не повинно. Очевидно, не мають бути публічні заходи, пов'язані з оборонкою в містах, які зовсім близько до кордону, де мало часу і на можливість сховатися в разі ракетного обстрілу. І також очевидно, що будь-які заходи, пов'язані з оборонкою, повинні обов'язково проводитися в захищених і в безлюдних місцях. Не повинні вони проводитися там, в центрі міста, бо це реально, неправильно, на мою думку.
Пане Сергію, ну і водночас дуже багато цькувань чуємо в адресу, зокрема, журналістів, телевізійників, які повідомляли на місцевому телебаченні про цей захід, і ніби навіть така інформація була в ефірі телемарафону, то чи дійсно вони теж причетні тут?
Дивіться, давайте розбиратися. Журналісти не є причиною витоку інформації. Причиною витоку інформації є ті люди, які інформацію первинно дають. Ваша робота як журналістів, розказувати людям правду. Ви не повинні сидіти собі, шукати якогось внутрішнього цензора, про це сказати чи не сказати. Про це мають думати відповідальні люди, які роблять якісь речі. Тому, безумовно, це не є провина журналістів. Безумовно, це організація, яка мала би бути кращою. Але при цьому треба розуміти, що організатор цього, одна з організаторів цього заходу, Марія Берлінська, це людина, яка зробила дуже, дуже, дуже багато для обороноздатності України. Це людина, яка з 2014 року постійно в процесі, яка постійно залучена своїм часом, своїми ресурсами у війну дронів, і завдяки якій підготовано дуже багато, я бачив цифри, кілька тисяч пілотів безпілотників підготовано завдяки Марії Берлінській. Це дуже велика цифра, вона вражає. І ми розуміємо, скільки життів Марія своєю діяльністю вберегла українців і на фронті, і в тилу через те, що оператори БПЛА нищать ворожу техніку. І, очевидно, Марія теж є ціллю Росії, і, очевидно, після цієї помилки з локацією саме на Марію дуже багато було вилито бруду і Це відбувалося в тому числі з Російської Федерації. Тобто дуже багато ворожих ЗМІ підняло тему, що Берлінська винна, і дуже багато наших корисних ідіотів це все рознесло. Тому я попросив би всіх, хто зараз розбирається, намагається розбиратися в цій темі, відділити діяльність Марії по зміцненню обороноздатності України від конкретного випадку, який, мені здається, був трагічною, але все-таки випадковістю і помилкою. Це не було щось таке, в чому Марія однозначно винна. От така моя думка.
Пане Сергію, як ви вже згадали поза Марію Берлінську, пам'ятаємо її пост у Фейсбуці одразу після трагедії, в якому вона пояснювала те, що про місце, локацію цієї виставки знала обмежена кількість людей і лише в день проведення, і про це стало відомо, і ніби з цими людьми вже працюють спецслужби, то на вашу думку, чи рашисти дізналися про цю інформацію з відкритих джерел, чи, можливо, досі в Чернігові є якісь агенти, які зливають таку інформацію нашим ворогам?
Наскільки мені відомо, запрошення було розіслано не менш ніж 50 людям, і таку кількість не можна назвати обмеженою кількістю людей. Тобто це велика кількість людей, і, можливо, хтось із цих людей або необережно передав інформацію, і вона потрапила до ворога, або, на жаль, можливо, навіть є ворожим агентом, бо ворожих агентів в Україні дуже багато. Не треба забувати, що досі у нас діє Російська православна церква, досі в нас є люди, незважаючи ні на що, симпатизують Путіну, симпатизують Росії і готові щось для них робити. Тому мені складно сказати, звідки саме був витік інформації, але те, що інформації про Захід було більш ніж достатньо для того, щоб ця інформація дійшла до ворога, це доконаний факт.
Пане Сергію, ну і насамкінець, то на вашу думку, чи вдалося рашистам розділити наше суспільство після цієї трагедії? Адже бачимо дуже багато різноманітних ботів, особливо в соцмережах, вони застосовували для того, щоб, так би мовити, підливати олива в вогонь, щоб українці між собою сварилися, щоб створювати такі фейсбучні срачі, і чи все-таки зможуть українці і надалі залишатися об'єднаними проти такого підступного і цинічного ворога?
Скажу про єдність. Насправді дуже часто ця тема спливає про єдність, і нам часто ставлять в приклад роздробленість часів Київської Руси, коли було багато князівств, які не могли зібратися докупи і через це зазнавали поразок від монголів.
Як би ми не сварилися зараз, як би ми зараз у Фейсбуках одне одного не звинувачували, є дуже суттєва різниця між тими часами, коли були князівські міжусобиці, на які часто, до яких часто апелюють адепти єдності, і тим часом, який є зараз. Основна відмінність в тому, що як би ми зараз не сралися між собою, у нас єдина армія, у нас один президент, у нас єдиний центр прийняття рішень. Тобто всі ресурси, які зараз є в Україні, вони абсолютно керовані, вони абсолютно підпорядковані президенту Зеленському, і немає жодної сили, жодної місцевої еліти чи політичної партії, які представлені в парламенті, крім осколків партії регіонів, ОПЗЖ, чи як там вони зараз себе називають, які не мали б консенсусу на рахунок того, що ми повинні опиратися агресії. Тобто ми єдині, у нас єдині ресурси, ці ресурси зібрані в кулак, вони абсолютно керовані і ніщо не загрожує нашій спроможності опиратися агресії, бо розпорошеності. Є дискусії, а дискусії – це ознака нормального демократичного суспільства. Ми багато про що говоримо. Ми зараз багато говорили про кейс з виставкою в Чернігові. Інколи ці дискусії набувають якихось гротескних форм, але вони все одно допомагають нам рухатися вперед, і ніяк вони не впливають на нашу єдність. Немає людини, яка, знаєте, почитала в Фейсбуці срач і сказала: ой, ні, я тепер воювати не буду, я піду додому, бо там десь в Фейсбуці, десь там хтось когось там обізвав, а я його люблю, типа, і все таке. Тому не переживайте, ми єдині. Ми єдині, ми керовані, ми міцні і ми обов'язково переможемо у цій війні.
Пане Сергію, при нагоді не можу не запитати вас і стосовно вчорашніх хороших новин, які надійшли з Нідерландів, з Данії про майбутню передачу Україні літаків F-16. Нагадаю, 42 від Нідерландів ми маємо отримати, 19 від Данського королівства. Як ви розцінили цю новину і які у вас були емоції після того, як дізналися про неї?
Новина ця однозначно позитивна. Я радий, що так є. Що мене зараз не те, що бентежить, але на що я зараз оглядаюся, це те, що цю новину в основному коментують українські джерела і досить скромна поки що інформація від безпосередньо Нідерландів і безпосередньо Данії. Тобто Є вже стейтмент від Данії, що близько 8 літаків буде передано в цьому році, і в наступному році буде частина, і потім іще далі. Да? Тобто це досить тривалий буде процес. Від Нідерландів поки що чіткої дорожньої карти, коли саме будуть передані літаки і скільки саме штук, їх поки що я не бачив. Тому я дивлюся на ситуацію із стриманим оптимізмом, бо поки що я не бачу підтвердження, що саме 42 літаки нам будуть передані, і поки що я не бачу підтвердження, що вони будуть передані просто найближчим часом і зможуть реально допомогти на полі бою просто зараз. Але, безумовно, це прорив. Це вперше, коли чітко нам було окреслено, що ці літаки нам передають. Не просто навчання, не просто якась там розвиток інфраструктури, а чітко проговорено на рівні перших осіб держав, що ці літаки нам надаються. Тому я зараз хотів би всіх закликати розуміти, що ми не одні, що ми отримуємо додаткову спроможність в цій війні, а літаки F-16, вони переважають за характеристиками російські літаки і дають можливість Збройним силам України ефективніше їм протидіяти. І це рішення буде берегти життя наших воїнів, які будуть прикриті з повітря. І це однозначно позитив. Я дуже радий, що це трапилося. І більше того, мені здається, що ця передача літаків – це більше навіть не про військову спроможність, це більше про довіру до України, тому що, безумовно, коли західні країни передають нам озброєння, вони думають, чи не буде це озброєння повернуте проти них самих. Так само, як ми колись у 99-му році за газові борги передали Росії загальному 11, якщо я не помиляюся, стратегічних бомбардувальників, 11, і близько 500 ракет. І це дуже велика кількість, і цими ракетами, і цими бомбардувальниками зараз Росія атакує нас. Тому, безумовно, коли наші західні партнери передають нам якусь зброю, вони прораховують всі можливі варіанти. Бо сьогодні у нас президент Зеленський, а завтра, можливо, у нас буде якийсь там варіант на кшталт Януковича. Це ж реальність. Тобто, насправді, я дуже хочу вірити, що ні, але якби такий варіант однозначно прораховується, коли надається можливість нам мати таку зброю, яка має таку дальність дії. Нагадаю, що літаки F-16 можуть літати там порядка 1300 кілометрів туди і назад, запустити ракету і повернутися, а 1300 кілометрів – це якраз відстань від Львова до столиці Нідерландів. І якби люди обов'язково ці ризики враховують. Тобто цей жест, передача нам літаків, це також довіра до України. Це розуміння, що Україна дійсно є європейською країною, і вона не несе загрози європейській спільноті, і вона буде на боці європейської спільноти, якщо в якомусь майбутньому Росія буде воювати з європейською спільнотою, чи, можливо, Китай поглине Росію і буде використовувати її ресурси і теж буде воювати проти цивілізації європейської. Тобто ми зараз на правильному боці, і, мені здається, в нас дійсно по-справжньому повірили просто зараз.
Пане Сергію, ну і ще на сам кінець вже остаточно ви згадали про ось цей обмін газу на літаки і ракети, то на вашу думку, чи не повинні ці люди, які вчинили цей злочин, можна сказати, державну зраду, все-таки якось відповісти навіть через більше 20 років, не знаю, Кучма чи Пустовойтенко, чи хтось із міністрів оборони, які були на той час, які допустили ось те, що ці літаки повернулися і ракети проти нас, і вбивають нас?
Знаєте, з одного боку так. З іншого боку, треба враховувати історичні контексти. Рішення про передачу літаків Росії було ухвалене в 1999 році. За 2 роки до того, в 1997 році, був ухвалений довгоочікуваний так званий Великий договір між Україною і Росією. За цим договором країни поважали територіальну цілісність одна одної і гарантували недоторканність кордонів. А саме перед цим, десь в районі там 94-95 років, були великі рухи на рахунок Криму, на рахунок можливого приєднання Криму до Росії. І цей договір, він якби, знаєте, ніби як поставив крапку в цьому всьому, що нібито Росія відмовляється від своїх претензій на Крим. Тому зараз, звичайно, ми бачимо, що це було помилкове рішення. Але чи було це рішення помилковим з точки зору якби того часу, наскільки це було явно в 99-му році, ну, насправді, мабуть, це було неявно. З іншого боку, звичайно, політики такого класу, як Кучма, повинні були прораховувати наслідки. От саме про цей прорахунок наслідків я і говорив. Тобто те, що вони прорахували тоді, було однозначно хибним. Росія, як казав Бісмарк, будь-які договори з Росією не вартують паперу, на якому вони підписані. І, на жаль, ми це зараз відчули на собі. Чи повинні нести відповідальність чиновники, які підписували? Ну, в будь-якому разі, я хотів би бачити якийсь процес. Можливо, вони дійсно невинні, але хай тоді про це скаже суд.
Хай би цей процес був для того, щоб люди, які приймають стратегічні рішення в нашій країні, щоб вони думали про наслідки. Що не просто я сьогодні що-небудь підписав, бо мені принесли на підпис, бо мені президент сказав підписати, а щоб вони враховували, що пройде час, буде інший президент, буде інша влада, і за це можуть спитати. Ось для цього цей процес над людьми, що підписували цю угоду, був би корисним, на мою думку.
Щиро дякуємо вам, пане Сергію, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Сергій Марченко, блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ», був з нами в ефірі. На все добре, пане Сергію, тримаємося.
Дякую.